Майстер-клас дуже слушна нагода була зрозуміти, що відчувають все більше і більше людей. На жаль, війна додає нам людей, які вимушені користуватися цими спеціальними техніками. І здається, що це дуже гарна історія, яка допомагає людям, які, ну, мають певні вади, жити повноцінним життям. Що стосується спектаклю, ми знаємо головного актора вже багато років. Це дійсно людина, величезний патріот, який завжди був в епіцентрі боротьби, в епіцентрі боротьби за Україну. І завжди він зберігав почуття того, що його життя – це театр, його життя – це акторство. І роблячи величезну справу на фронті, отримавши певні поранення, він продовжує робити величезну справу вже на сцені. Дуже цікава історія, дуже, дуже глибока, і вона дуже потрібна зараз і поколінню, що підростає, вона дуже потрібна кожному українцю для розуміння того, як жити далі, як боронити землю, як виховувати майбутнє покоління, як відноситись до батьків, як взагалі-то в цю складну годину зберегтися і зберегти Україну. Гарна вистава, дуже сучасна, дуже цікава, дуже нестандартна. Я з задоволенням запрошую всіх відвідати і побачити це все на власні очі.